Я кажу це перед тілом Левосерда, щоб його дух почув і схвалив мій вибір. Я не забула, як один кіт помстився за смерть Рудохвоста і приніс нам його тіло. Зараз громовому клану як ніколи потрібна його безстрашна відданість. Тигрокіхоть буде новим воєводою громового клану. Вітаю, Тигрокіхоть! Вітаю! Вітаю, вітаю! Краще, краще б вона його ніколи не обирала. Ти зараз про Тигрокігтя? Чому? Бо, бо він хотів стати воєводою іще відтоді, як подбав про Рудохвоста. Ой. Тигрокіготь подбав про Рудохвоста? О, ні! У його голові негайно зароїлись питання. Що Круколап знав? Там, на зборищі, його розповідь про сутичку з річковим кланом була достеменною. Саме Тигрокіхоть винен у смерті Рудохвоста. Лап, рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка, мудра та спокійна кішка, провідниця громового клану. Білошторм, світлий котик, вояк громового клану, виховник Пісколапки. Пісколапка, світла руденька кішка, дочка Рудохвоста, учениця Білошторма. Сіролап, сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіхоть, сильний та безстрашний кіт, воєвода громового клану, виховник Круколапа. Круколап, сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя. Жовтоїкла, дивна стара кицька, минула медикішка, старійшина громового клану.
У цій битві наша провідниця втратила ще одне життя. Зараз, коли у неї зосталося тільки три з дев'яти життів, я призначу охоронця, який невідступно слідуватиме за нею. Жодному котові не вільно буде наближатися до неї, якщо охоронця не буде поруч. Темносмужий Довгохвосте, ви будете охоронцями Синьозірки.
Дякую, Тигрокігтю, за твою відданість. Але клан повинен розуміти, що я тут і досі для них. Усі коти можуть без вагань підходити до мене. Я радо поговорю з вами, з охоронцями чи без. Як каже вояцький кодекс, безпека клану важливіша, ніж безпека будь-якого окремого члена. А зараз я хотіла б запросити Жовтоїклу приєднатися до громового клану. Її вчорашні вчинки довели, що вона хоробра і віддана. Якщо вона забажає, я радо привітаю її як повноцінного члена громового клану.
Це велика честь для мене, Синьозірко. Я приймаю твою пропозицію.
Добре. Учора ми успішно оборонилися від вояків тіньового клану, але вони все ще становлять величезну загрозу. Роботи з відновлення табору, які ми розпочали вранці, продовжаться. На кордонах невпинно стоятимуть чатові. Ми не будемо вдавати, що війну закінчено.
Тіньовий клан напав, коли нас не було в таборі. Вони вдало вибрали час. Як вони дізналися, що табір майже не захищений? Отже, у них були очі в таборі. Ми ще маємо хвильку до заходу сонця. Мусимо зосередитись на відбудові табору. Між тим, якщо ви когось підозрюєте, скажіть мені. Будьте певні, що все сказане вами залишиться таємницею.
Кивком голови Тигрокіготь розпустив віче. Синьозірка теж кивнула. Обоє воїнів розійшлися і почали про щось разом перемовлятися. Вогнелап підійшов до Жовтоїклої. Він спершу мав її провідати, аніж потім гуляти із товаришами.
Вогнелапе, я рада, що ти прийшов.
Я лише хотів упевнитися, що з тобою все гаразд.
Старі звички в'їдаються так само, як і старі запахи.
Мабуть, що так. До речі, як ти почуваєшся?
О, стара рана на носі знову розігралася, але все буде гаразд.
Чуєш, Жовтоїкло, а як ти змогла відігнати чорноногого?
Я ж його з кошеняти знаю. Чорноногий сильний, але він не з найрозумніших бійців. Він так і не змінився. Забіяка, але забіяка безмозкий.
Я й навіть не здивований, що Синьозірка запросила тебе приєднатись до клану. Ти захистила наших кошенят.
Мабуть, справді відданий кіт бився б на боці клану, в якому виріс. І поки ти не пішов, Вогнелапе, я чула, ти втрапив у бійку зі щурами. Вони пустили тобі кров?
Та все гаразд, не переймайся. Плямолистка полікувала мої рани якимись нагідками.
Іноді лише нагідок недостатньо проти щурячих укусів. Іди і зірви собі листок дикого часнику, а тоді згорни його у валик. Здається, трохи часнику росте неподалік від входу до табору. Він витягне будь-яку отруту, яку щури могли тобі занести. Хоча твої сусіди мені за таку пораду не подякують.
Я все зроблю. Дякую, Жовтоїкло.
Обережніше, малий.
Вогнелап прослизнув під кущами, які оточували гніздо жовтоїклої, і попрямував до тунелю в хащах ялівцю на пошуки дикого часнику. А куди це такий малий новак націлився, га? Жовтоїкла сказала мені піти і нар... Ти не прийматимеш накази від тієї відступниці. Іди допоможи з ремонтом. Сьогодні з табору ніхто не вийде. Якийсь багносмуг, а не кіт. О, Вогнелапе, як там жовтоїкла? Вона гарно сказала, що дикий часник лікує пацючі укуси. Я збирався було пошукати, але Темносмуг наказав мені залишатися в таборі. Дикий часник? Щось новеньке, я не проти спробувати. Моя нога й досі поболює. Ну, я можу вислизнути і дістати. Ніхто не помітить, якщо я вислизну через цю діру. Відійду лише на кілька кролячих стрибків. Тоді ми тебе прикриємо. Вогнелап вдячно кивнув. Він хотів вийти назовні через розрив у таборовій огорожі. Такий собі прохід. Раптом Вогнелап вловив принесений вітром котячий запах. Обережно принюхався. Тіньовий клан? Ні, лише тигрокіхоть і ще двоє котів. Невдовзі Вогнелап підібрався достатньо близько, щоб чути їхню бесіду.
Зоряний клан тому свідок. Мій новак на початку не подавав багато надій, але я не чекав, що він виявиться зрадником.
Скидалося на те, що тигрокіхоть збирався не просто між іншим натякнути, що Круколап зрадив клан.
Як довго Круколап був відсутній під час вашої мандрівки до Устматері?
Достатньо, щоб збігати до табору тіньового клану і назад.
Хутро на вогнелаповому хвості настобурчилося від люті. Це ж неможливо! Круколап же був з нами весь час.
Він, певно, сказав їм, що провідниці найсильнішого вояка немає в таборі. Чому б інакше вони напали саме тоді? Ми останній клан, який протистоїть тіньовому. Не забувай про це. Ми мусимо залишатися сильними. А клану було б краще без такого зрадника, як Круколап. Мушу сказати, що я згоден з тобою, довгохвосте. Навіть попри те, що він мій новак.
І воєвода побрів геть, нібито пригнічений, щоб закінчити цю думку. Вогнелап почув досить. Забувши про дикий часник, він розвернувся і так нечутно й швидко, як тільки міг, вирушив до табору. Ех, не пощастило з часником! Там поблизу все нишпорив темносмуг. Та нічого, завтра нарвеш. А все ж таки, піду візьму для вас трохи маку у плямолистки. Та не переймайся ти, усе гаразд. Та мені не складно. І перш ніж Сіролап зміг щось заперечити, Вогнелап рушив до кубла плямолистки. Вона міряла кроками свою галявину, її очі були затуманені горем. Плямолистко, усе гаразд? Духи зоряного клану не мають спокою. Гадаю, вони намагаються щось мені сказати. Що я можу для тебе зробити, Вогнелапе? Гадаю, Сіролапові треба кілька макових зернин від болю в нозі. Пацючі укуси йому досі болять. Просто витруси одну-дві зернини і дай йому. Дуже дякую. А ти певна, що все гаразд? Іди полікуй друга, Вогнелапе. Вогнелап рушив геть. Зачекай! Раптом сказала медикицька. Вогнелап зустрівся з її золотистим поглядом. Вогнелапе, кілька повень тому, перш ніж ти приєднався до клану, зоряний клан говорив до мене. Я відчуваю, що духи хочуть, аби я зараз розповіла це тобі. Вони сказали, що тільки вогонь може врятувати наш клан. Бережися, Вогнелапе. До зустрічі, плямолистко. Вогнелап пішов назад до новацького кубла. Вогонь, безперечно, ворог для всіх, хто живе в лісі. Навіщо вона переповіла ці слова Вогнелапу? Вогнелап відчув невимовне полегшення, і не лише тому, що Круколап приніс чимало свіжини. Тут вистачить для нас трьох, і смакуватиме просто неймовірно. Це зугідь тіньового клану.
Ти полював на землях тіньового клану? Ну, ну таке було завдання. Тигрокіготь вирядив тебе на полювання на ворожу землю? Ми мусимо сказати Синьозірці. Це було аж надто небезпечно. Слухай, не роби з мухи слона. Добре? Я вижив, я навіть уполював дещо. Кінець історії. Це цього разу ти вижив. Тс, там тигрокіготь спостерігає, бо просто їж свою частку і мовчи. Вогнелап знизав плечима і взяв шматок свіжини. Круколап їв похапцем, намагаючись уникати вогнелапового погляду. Нам слід залишити щось для Сіролапа? Він пішов до плямолистки, він порізав лапу, гадки не маю, коли повернеться. І я, мабуть, піду вже спати. Я втомився.
Круколап обережно встав і ліг на своє зручне гніздечко. Вогнелап повинен розповісти Круколапові, що він підслухав у лісі. Кінчики круколапових вух раз у раз посмикувалися. Схоже, йому приснився кошмар. Зненацька чорний кіт зірвався на лапи, широко розплющивши очі від жаху. Круколапе, заспокойся, ти у нашому кублі, тут лише ми. Лише ми. Круколап упізнав друга, він заспокоївся. Круколапе, тобі слід дещо знати. Дещо, що я почув учора, коли виходив по дикий часник. Круколапе, я чув, як Тигрокіготь розповідає Темносмугу й Довгохвосту, ніби ти зрадив громовий клан. Він сказав, що ти вислизнув від нас під час подорожі до Устматері, та сказав тіньовому клану, що табір не захищений. А, але я не робив такого. Звісно ж ні, але Темносмуг і Довгохвіст вірять, що робив, а Тигрокіготь ще й переконав їх, що тебе слід позбутися. В мене є питання, чому б Тигрокіготь мав позбуватися тебе, Круколапе? Він один з наймогутніших вояків клану. Чим ти можеш йому загрожувати? Вогнелап боявся, що відповідь йому вже відома, але хотів почути її особисто від Круколапа. Нарешті новак підповз ближче до Вогнелапа і хрипко прошепотів йому на вухо. Тому що воєвода річкового клану не, не вбивав Рудохвоста. То був Тигрокіготь.
Вогнелап мовчки кивнув. Рудий котик не міг повірити в слова свого друга. Проте він знав, що це була правда. Тигрокіхоть винен у смерті Рудохвоста. Тим часом Круколап продовжив. Зараз я тобі все розповім, як все було. Слухай. Дякую за перегляд. До наступної серії.